Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Рошен, щоб подивитися ціни на торти та дізнатись, який є асортимент товарів. Бажаю всім приємного перегляду! Крем-десерт лимон-шоколад 800 грамів 389 гривень 65 копійок. Це ніжний крем-мус на основі відбірних вершків. Торт вишня в шоколаді 520 грамів 299 гривень 85 копійок. За 1 кілограм 519,75. Торт 4 стихії 850 грамів 369 гривень 65 копійок. Це бісквітний торт з різними прошарками, включаючи мак, родзинки та арахіс. Торт Естерхазі 850 грамів 539 гривень 50 копійок. Крем-десерт піна колада 800 грамів 389 гривень 65 копійок. Якщо чесно, мені цей десерт здався занадто солодким, а вам як? Торт Гранд Десерт апельсин 800 грамів 389 гривень 65 копійок. Цей торт мені схожий на чизкейк. Торт Кенді Нат 1 кг 459 гривень 95 копійок. Це поєднання бісквіту, карамелі та арахісу. Нагадує смак улюбленого батончика Снікерс. Торт Діва 720 грамів 349,45. Це хрусткі повітряні коржі зі смаком грейпфрута та ніжним вершковим кремом. Торт горіховий 850 грамів 564 гривні 25 копійок. Торт київський 450 грамів 334 гривні 25 копійок. За 850 грамів 549 гривень 85 копійок. Легендарний десерт виготовлений за класичним рецептом. Це чудовий вибір для святкового столу. Торт грильяж 450 грамів 288 гривень 35 копійок. 850 грамів коштують 484 гривні 75 копійок. Торт празький 520 грамів 315 гривень. За 850 грамів 459 гривень 45 копійок. Раніше такий купувала, але зараз більше люблю трюфельний.
Торт трюфельний вагою 520 грамів коштує 219 гривень 75 копійок. Торт трюфельний вагою 900 грамів має ціну 339 гривень 85 копійок. Торт «Золотий ключик» 500 грамів 205 гривень 45 копійок. За 900 грамів ціна 324 гривні 65 копійок. Це десерти з бісквітної крошки, масляного крему з какао та цукрового сиропу, доповнений ванільним кремом. Торт «Медовик» 520 грамів 178 гривень 65 копійок. За 1 кілограм ціна 309 гривень 85 копійок. Торт неаполітанський 520 грамів 178 гривень 65 копійок. За 1 кілограм 309,85. В наявності ще торт до кави 520 грамів 178,50, за кілограм 309,25. Торт «Наполеон» класичний 520 грамів 174 гривні 45 копійок. Ціна за 1 кілограм 289 гривень 50 копійок. Торт «Пташине молоко» 700 грамів 294 гривні 25 копійок. Деякі коментатори під останнім відео писали, що торт «Пташине молоко» дуже смачний. Можливо, коли з'явиться привід, я його спробую, оскільки ще не мала можливості його скуштувати. Це буде цікаво. Є ще варіант лимонний, але, на жаль, його не було в наявності. Дякую всім за перегляд. Поділіться в коментарях, який ваш улюблений торт і який смак вам подобається найбільше.